Тарас Цимбалюк! Зірочки леопардові! Я так чекала ці леопардові зірочки, ви собі не уявляєте. О, що це таке? Розпаковка з Temu. Я її дуже сильно чекала. Я дуже сильно надіюся, що мені там все сподобається.
Перше — це шкарпетки з принтом леопардовий бантик. Ось так вони виглядають. А тут я не зрозуміла, чому три пари, бо замовляла дві. Футболка Hello Kitty. Запитаєте, навіщо мені? Пізніше побачите. Мені вона дуже сподобалася, а якість взагалі супер. Тепла піжамка. Вона така набита і на камері це гарно видно. А яка вона м'ягесенька, це взагалі. Тапочки. Це замовляла мама. Штани Hello Kitty. Я їх шукала і нарешті знайшла. На Temu вони дуже гарні, якісні, теплесенькі більш-менш і круті. Ось для чого мені була футболка Hello Kitty. Зараз подивитися, як це виглядає. Ну, я пізніше покажу більш краще, але зараз ось так.
Ще?
І знову ці шкарпетки. Я тільки тепер зрозуміла, що в одній пачці є 6 штук шкарпеток. І тепер в мене 12, бо ми замовили дві пари. Тут у нас вже розчіска. Мені не подобається, бо вона тверда. Підлетіли ще одні тапулі. Кардиган, боже, це витвір мистецтва. Він дуже м'який, і зараз, коли я монтую відео, я якраз вдягнута в ньому. Він неймовірно зручний, він дуже теплий та класний. В мене знизу цього кардигана звичайний топ, без довгих рукавів, і мені тепло, бо він гарно зігріває. Рукавиці, які не закривають пальці. Давно такі хотіла, тому що я хотіла клацати там телефон або кудись натискати. Вони дуже м'ягенькі і гарно зігрівають. І леопардові зірочки, які я так хотіла. Боже, які вони красиві! І останнє — це чохол на телефон. Бежевий, і я шукала іменно з шнурочком, щоб мені було зручно.
На мене штани трішки замаленькі, але кофточка добра. Біла футболка Hello Kitty, а зі штанами ще краще. Штани теплі, зручні та комфортні. Гарний тепленький рожевий кардиган. І знову в піжамці, але з рукавичками. Та пулі раз. Та пулі два. Шкарпетки дійсно класні, а відчуття ніби одноразові. Ну і як же без зірочок? Вони мені дуже сподобались. І чогось не вистачає. І це чохла.
Речі наскільки якісні і круті, що я навіть не очікувала.